У цьому відео буде розказано, як налаштувати автоматичний моніторинг вакансій за своєю спеціальністю, а також як знайти роботу саме за своїми компетенціями. Так, отже, автоматичний моніторинг вакансій можливо реалізувати різними способами. Зокрема, ми розглянемо у цьому відео додатки до браузерів, як їх знайти, встановити і як їх використовувати. Друге, ми розглянемо, як за допомогою R S S-стрічок можливо відслідковувати цікаві вакансії. Також розглянемо, як за допомогою професійного агрегатора FeedDemon можливо використовувати фільтрацію і відбір тих, тих стрічок, які нас цікаві. А також останнє, що ми розглянемо, це розглянемо сервіси, такі як Site to R S S, для тих сайтів, на яких R S S-стрічок немає. Так, і тим самим більш розширити а, зону пошуку. Значить, перше, автоматичний моніторинг. Значить, в ручному режимі відстеження буде забирати завжди багато часу. Крім того, значить, ефективність його теж буде відносною. Якщо ви будете використовувати підписку на e-mail, то відповідно вам швидше всього, що буде надходити спам і кореляція між що вам приходить і тим, що вам потрібно, теж може бути низькою. Значить, якщо ви будете робити автоматичний моніторинг, це дасть вам можливість знайти перелік компаній, що реально працюють за профілем своєї спеціальності. Так, можливо також оцінити вимоги до кандидатів за високооплачуваними вакансіями, тому що ви завжди будете бачити, що вимагають і що саме ви можете підучити для того, щоб краще підготуватися, наприклад, до співбесіди або вже для, для роботи в а, певній компанії. Отже, перше, додатки до браузерів. Значить, для Firefox таким додатком є Update Scanner. Значить, налаштувати його зовсім не складно. Значить, ви додаєте сторінку, яка вас цікавить, також виставляєте поріг, при якому воно буде спрацьовувати. І як тільки нова інформація з'явиться на цій сторінці, ви її одразу зможете побачити. Аналогічний додаток є також для Google Chrome. Що стосується R S S-стрічок, то можемо побачити, що на таких сайтах, як rabota точка ua, наприклад, за компаніями є R S S-стрічки. Так? Один раз знайшовши перелік таких компаній і додавши собі в агрегатор такі R S S-стрічки, ви можете постійно відстежувати, які нові вакансії з'являються в тієї чи іншої компанії. Наприклад, така ж сама є функція, наприклад, на іншому сайті dou точка ua, теж, бачите, можна за компаніями R S S-стрічку додати собі в агрегатор. Крім того, наприклад, на цьому ж сайті можна поставити стрічку взагалі на всі вакансії, які з'являються на цьому сайті. Також і для інших сайтів можна знайти такі стрічки і додати собі їх до свого агрегатора. Значить, тепер розглянемо, як саме налаштувати можна для агрегатора ці. Значить, в даному випадку тут вже є певна база R R S стрічок. Так, і, зокрема, як ми побачимо, так, тут є велика кількість вже завантажених вакансій. І для того, щоб їх використовувати, вам переглянути кожну фактично немає можливості. Тому слід використовувати а, так звані, так званий watches, для того, щоб можна було відстежувати, моніторити. Значить, от в цих watches, значить, якщо ви додаєте новий watch, ви можете вказати, по яким ключовим словам вам необхідно відбирати а, ті а, повідомлення, які проходять по R S стрічкам. Наприклад, беремо для програмування мікроконтролерів. Так, вводимо ключові слова, які ми знаємо, що вони асоціюються з даною спеціальністю, наприклад, ARM Cortex, там контролер, M C U. Бажано вводити різними мовами: англійською, російською, українською. Цим самим ми розширюємо зону пошуку. І як тільки з'явиться якась вакансія, ми одразу її зможемо побачити. Коли вже у вас цей фільтр буде працювати, ви завжди можете, наприклад, переглядати ті вакансії, які з'являються. Вони можуть з'являтися щодня, вони можуть з'являтися там раз в тиждень. Так, значить, коли їх багато, да, то можна переглядати, наприклад, вакансії, і як тільки вас якась зацікавила, ви можете ставити на неї мітку. Так? Цим самим, коли ви ставите мітку, у вас це повідомлення проходить в окрему закладку. І ви потім пізніше можете до неї вернутися. Тепер стосовно того, а що робити з тими сервісами, де немає R S стрічок. Значить, тут теж є вихід. Значить, беремо такий сайт, наприклад, як work крапка U A, тут нема R R S стрічок, але ми, наприклад, ввівши, наприклад, ключове слово, яке ми, нас цікавить, ми можемо отримати перелік таких вакансій. Да? Значить, і за допомогою сервісу сайту R R S, зокрема ось такого, ми можемо зробити з цієї сторінки, можемо зробити собі свою власну R R S стрічку. Давайте це розглянемо, як це робиться. Значить, для цього нам треба, ну, перший крок, додати сторінку, а, значить, з якої ось ця сторінка, ми її додаємо ось сюди, так, і вводимо. Да? Як тільки вона з'являється, нам необхідно задати шаблон, по якому е, дані будуть з цієї сторінки відбиратися. Ну, для цього треба знати де трішки H T M L, так, але це зовсім є нескладно. Значить, е, тут використовуються спеціальні символи, такі як процент в фігурних дужках. Значить, це у нас означає, що ми беремо весь цю сторінку для розгляду. Хоча ми можемо звузити, зокрема, той блок, де знаходиться корисна наша інформація. Далі А другий блок — це шаблон для вибору інформації. Зокрема, в нашому H T M L є посилання, наприклад, відомо, що інформація розміщується в блоці H два, так, і там одразу є в нас посилання, так, і в нас є назва. Ми їх будемо забирати. І потім окремо ще є текст, за яким відбирається саме повідомлення про вакансію. Значить, воно попадає вже в блок div наступний, ось один. Значить, оці, оці фігурні дужки означають, що текст наступний за цим шаблоном пропускається. Так? І таким чином ми відбираємо один, два, три, чотири, чотири блока. Значить, далі, на основі тих шаблонів, які ми задали, ми можемо сформувати свою R S S-стрічку. Для цього ми використовуємо ось такі фігурні дужки, процент і два це вказує той блок, який ми вказали там по порядку. Значить, два це другий по порядку, один це перший по порядку. І таким чином ми задаємо ссылку на новину, назву і е, шаблон тіла. Ну, в даному випадку ми в тілі теж формуємо посилання, так, і саме повідомлення. І в кінці, після того, як ми пройшли, ми отримуємо наш R S канал. Як бачите, все чудово проходить, і далі за цією ссылкою ми можемо, цю ссылку ми можемо додати в наш агрегатор. Так, тепер, ну, стосовно самої бази, так, то таку базу можна скачати на сайті work R T F K P I крапка U A, так, зокрема за цією ссылкою. Якщо ви скачаєте, то тоді ви одразу можете її використовувати в себе. Так? Ви швидко можете розгорнути свою власну систему для пошуку, для, для моніторингу вакансій, які з'являються. Так, для цього нам потрібно зайти в FeedDemon і е, додати наш O P M L файл, який ви скачаєте з, з сайту work R T F K P I крапка U A. Далі, якщо ви хочете дізнатися більше про, про моніторинг і відстеження, можна звернутися до е, книги «Методи та інструменти ділової розвідки в інтернет» або на сайт iSearch Kyiv крапка U A, який є персональним сайтом автора цієї книги. Зокрема, тут є теж, бачите, моніторинг сайтів за допомогою R R S. І за цією темою є багато статей, де ви можете більш детальніше знайти і ознайомитися з цією технологією. Дякую за увагу і рекомендую одразу спробувати використовувати дані, дані рекомендації.